Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни, і деруни будуть з дуже смачною начинкою. От я взяла для начинки, спочатку буду робити начинку. Такий на 150 грам сир твердий, можна у пачечках сир, отой ж такі маленькі пачечки, але у мене сьогодні такий сир, я буду робити начинку з такого. Два яйця, я їх вже відварила, зараз почистю тільки. Три зубчика чесника я взяла, ну побачу, скільки піде, вони малесенькі, три зубчики. Сіль, перець чорний мелений і майонез. От все, що для начинки треба. Я зараз натру сир і почистю яйця, теж натру. Тепер буду через чеснодавку видавлювати от сюди до цього сира і яєць. Чесничок буду видавлювати. Поставила поки що два зубчика чесника і сюди видавлю. Думаю, що третій не помішає. А потім попробую. Тепер додам трошечки перчику. Трішки, небагато, за смаком. Так. Ну і дам дрібку соли. Сир солений, але ж яйця то не солені. Так, трішечки-трішечки, малесеньку дрібку. Ну і ще майонез. Майонез теж солений трошечки. Отак, спочатку оце гарнесенько зараз перемішаю все, а потім вже додам майонезу. Одна, дві. Ну, спочатку перемішаю все-таки, подивлюся, чи треба ще третьої ложки столової, чи не треба. Ну, а така начиночка получилася. Бачите, на ложки тримається гарненько. Я попробувала на сіль, на чесничок, більше не додавала. Додала тільки ще одну столову ложку майонезу, повну уверх столову ложку майонезу. Все. Тепер накрию, ставлю у холодильник. А тепер буду натирати картоплю на деруни. Я взяла так таких декілька картоплин. Тут у мене 800 грам, я зважила. Борошно мені потрібно, чорний перець, сіль, одна велика цибуля і три яйця. Взяла три яйця, тому що яйця не дуже великі, такі малесенькі, а ви вже дивіться на свій смак. Можна лише одне, можна дві. Ну, це вже кожен робить і додає як на свій смак. І скажу вам, що картоплю буду натирати теж на отакі малесенькі, як завжди, натираю терці. І замість сметани я додам кисле молоко. 2-3 столові ложки. Зараз побачу, як вже воно, скільки там барабулі той натертої получиться.
Так мені порекомендували у коментарях дівчатка, що вони навіть краще получаються на кислому молоці, чим на сметані. Ну нічого, сьогодні попробую. Зараз натру перший раз на цій великій терці цибулю приготую, для того, щоб зразу замішати, коли натру картоплю. Картоплю я натерла і тепер зразу додаю сюди от цибульку. Цибулька, як бачите, добре, коли наперед її, спочатку її цибульку натерла, цибулька вже є, і тепер замішаю, картопелька не буде чорніти. Так, можна сюди додати тепер вже і кислого молока зразу. Так, біля мене є кисле молочко. Прямо в баночки я візьму от одну столову ложку і другу столову ложку. А там побачу ще. Тепер додам перець чорний мелений, теж за смаком, як хто любить. Так, десь пів чайної ложечки додала. Я люблю перчик додавати, як завжди. І соли. На цю кількість візьму десь таку чайну ложечку, трошки з вершком. Ну все, висипала всю. Я думаю, не пересолила. Зараз попробую. Більшу мисочку пересипала і отак вилочкою добре їх переб'ю, щоб добре білок розійшовся з жовтком. От, я думаю, що все. Бачите, утворилася трошки така піна зверху. Все, можна додавати. Трошечки яйця перемішаю з картоплею. Тепер додам борошна. Так, одну столову така з верхом, бачите, гарнесенька. Ну і ще одну дам, майже таку. Попробую зараз на сіль, на перчик і буду вже смажити. Як бачите, я сік з картоплі цього разу не здушувала. Просто отак все разом замішала. Отак мені порадили. Я попробую теж по таким способі. Ну, іду ставити смажити. Я не поставила на стіл, що мені олія для смаження потрібна, але я в описі все напишу. Сковорідка нагрілася, буду додавати олії. І отак буду раз за разом перемішувати цю масу і буду смажити.
Так, хай з другої сторони підсмажиться. Все, бачу, що і з другої сторони гарнесенько підсмажилися. Буду забирати. Ось такі гарненькі, виходять, золотисті. Ось такі, бачите, такі дерунчики. Ну от, і слідуючі посмажилися, бачите, такі гарнесенькі получаються. І буду забирати їх. Так. І буду смажити так далі. Деруни я посмажила і покажу вам, які получилися. Дивіться, які гарнесенькі, золотисті такі, а смачні дуже. Я попробувала вже, аж два з'їла, тому що не втрималася. Дуже смачненькі. Ну от, і покажу вам зараз, покажу вам всередині, які вони. Так, рукою прямо зірву, бачите, які вони. Отакі. Не забиті, такі легесенькі. Можливо, і те, що кисле молоко додавалося. Дякую, дівчатка, хто підсказав мені за це, тому що дуже-дуже смачненькі получається і з таким кислим молоком, ось з додаванням. І тепер покажу вам, як я буду ось цією начинкою їх робити. Отак береться так ложкою і отак на них намащується цієї начинки. Ну, це вже кожен може намастити, скільки бажає. Знаєте, якщо була б ще зелена цибулька піря, обов'язково би покришила зверху, так порізала і посипала би. Ну, немає тої цибульки такої зеленої, тому буду от без цибульки сьогодні. І знову так. Це дуже смачна начиночка, дуже-дуже. Це я візьму. Ну, а хто бажає, може і сметанкою поласувати. Ну, а якщо от попробуєте з такою начинкою, це дуже смачно. Отак. Ну, отак буду сьогодні. Ми так будемо їх сьогодні їсти з такою начиночкою. Я зараз попробую один. Цей такий величкий, все-таки попробую.
Це дуже смачно. Так що попробуйте, яка це смакота. Ну, от таких сьогодні я насмажила дерунів з такою начинкою. Це є смачно, так що попробуйте, і ви переконаєтеся теж, що це є дуже і дуже смачненько. І всім дуже гарно дякую за ваші побажання, які ви мені пишете в коментарях. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю і вам всього-всього найкращого у вашому житті. І мирного неба нам поскоріше, здоров'я всім бажаю. І всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!